Шукаєте стильні та надійні рішення для вашої клініки чи б'юті-сфери? Ось вони – двері CAMPUS. HPL покриття надійне і не боїться щоденного трафіку. А вибір кольорів задовольнить навіть найвибагливішого естета. Геометрію та довговічність всієї конструкції забезпечує металевий короб та вологостійкий каркас фанери. Менше шуму, менше тепловтрат. Всередині наповнення полотна пінополістиролом. Металеві молдинги є по периметру та внизу полотна. Це додатковий захист від пошкодження. А також, за бажанням, можемо встановити на рівні ручки. Потрібна додаткова вентиляція? Та без проблем. Решітка забезпечить повітрообіг у складських або вологих приміщеннях. Віконце в дверях додає безпеки, зручності та контролю за приміщенням. Тихе і плавне зачинення дверей забезпечує встановлений доводчик. І це дійсно щодня додає комфорту. А також є можливість встановлення додаткового електронного замка. CAMPUS. Двері, які вас не підведуть.